Слава Богу, дорогі браття та сестри! Триває Петрівка. Піст, котрий готує нас до Дня пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла. Піст, котрий дарує нам знову радість покаяння, радість виправлення, радість зустрічі з Богом в таїнстві Євхаристії. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Закінчився навчальний рік, минули випускні урочистості, як уже склалося в Волинській духовній семінарії, прийшов час паломництва до Свято-Успенської Почаївської лаври. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта 1 липня у семінарському храмі на честь святих Мефодія і Кирила був звершений молебень за подорожуючих. Очолив молитву ректор ВДС протоієрей Рустик Капаус.
Наші хлопці ходять до Почаївської лаври. Звичайно, що блага цивілізації для того є, щоб ними користуватися. Колись ходили з посохом і торбинкою, зараз ви маєте гарні рюкзаки, там можна накласти багато їжі, палатку взяти. Але, тим не менше, не умаляється подвиг, який звершується в той час, коли людина пішки йде до святого місця. Пам'ятайте, що ви є, по-перше, християни, і честь цього імені треба нести високо, і, по-друге, ви учитесь в духовній семінарії, в духовній школі, вищому учбовому духовному закладі.
Дорогою паломники зупинялися для молитви і відпочинку у православних храмах, які знаходилися по маршруту цього паломництва. У понеділок, 1 липня, в перший день посту, у Свято-Георгіївському храмі міста Луцька, розташованому на території обласного управління МВС України, була відслужена божественна літургія для неповносправних учасників молодіжного реабілітаційного центру інвалідів дитинства «Джерело життя». Літургію очолив голова молодіжного відділу Волинської єпархії священник Сергій Новак. А сама ідея проведення соціальної літургії цього дня належить новоствореній молодіжній організації Волинської єпархії православному волонтерському руху «Омофор». Під час літургії члени центру «Джерело життя», а також учасники руху «Омофор» приступили до святих таїнств, сповіді і причастя. Сповідав вірних духівник православного волонтерського руху «Омофор», клірик храму всіх святих землі Волинської, протоієрей Петро Базюк. У вівторок, 2 липня, з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Святопокровському храмі відбулися збори благочинних Волинської єпархії. Очолив засідання секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Насамперед він повідомив, що владика Ніфонт передає усім присутнім своє благословення та щиро дякує за святі молитви. Також на зборах були обговорені заходи, які відбуватимуться у рамках святкування 1025-ї річниці хрещення Київської Русі.
День народження святого пророка Предтечі Хрестителя Іоанна. Це перша подія, яку описав нам євангелист Лука. Вона особлива, унікальна. Чому? Тому що ми бачимо дивний Божий промисел. Ми бачимо, як милосердний Господь обирає ту людину, котра одна з найперших зустріла Господа. Захарія та Єлізавет, праведні батьки Іоанна. У дні Ірода царя Юдейського був священник на ім'я Захарія з денної черги Авієвої, і жінка його з роду Ааронового, ім'я їй Єлизавета. Чудно. Особливі батьки з особливих родів, як належало кожній родині, вони бажали мати дитя. Але Господь не дарував їм в час їх можливостей земних. Я маю на увазі в той час, коли жінка могла мати дітей, Господь не дарував їй цього бажання. І ось наступив час, коли, згідно людської природи, у них уже не могло бути дітей. Але в глибині серця, в глибині своєї душі, як будь-яка віруюча людина, вони до останнього вірили і надіялись. І не було у них дітей, бо Єлизавета була неплідна, і обоє вони були похилого віку. Одного разу, коли він в порядку своєї черги служив перед Богом, за жеребом йому випало увійти в храм Господній для кадіння. Увійшовши в храм Господній, в основну його частину, в особливу частину, він зустрічає ангела. Ангел сказав йому: не бійся, Захарія. Захарія злякався, як і належить кожній людині, тому що не знав, що з ним відбувається і що далі буде.
Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя і жінка твоя Єлизавета народить тобі сина і наречеш ім'я йому Іоанн. Буде тобі радість і втіха, багато народжені його зрадіють, бо він буде великий перед Господом, вина і сікера не питиме, і Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї. Захарія здивувався і, звичайно, не повірив відразу ангелу. Яким чином це відбудеться, як вони уже з жінкою похилого віку, і згідно людської природи у них уже не може бути дітей? На що ангел промовив: ти замовкнеш, тобто ти не говоритимеш доти, доки не збудеться це пророцтво. В принципі, як каже нам євангелист Лука, так і сталося. Коли Захарія, священник, вийшов після кадіння до народу, він знаками почав розмовляти з народом, показуючи, що говорити він не може, і люди зрозуміли, що у нього в особливому місці, в святає святих, у Божому храмі відбулась зустріч. Відбулась зустріч з небесним світом. І сталося чудо. Єлизавета, жінка його, завагітніла і народила йому сина. Прийшов час родити, і почули сусіди і родичі її, що звеличив її Господь милістю своєю, і раділи з нею. І восьмого дня прийшли обрізати немовля, і хотіли назвати його ім'ям батька його Захарії. На це мати його сказала: ні, назвемо його Іоанн. Тобто, фактично, мама вказала те ім'я, яке приніс з небес ангел, і саме ангел сказав, що назвеш іменем Іоанн. І дійсно, Захарії приносять дощечку, і, як належить, питають у тата, як назвати. Він, не маючи можливості говорити, так як ангел Господній закрив його уста по його невір'ю, він на дощечці написав ім'я йому Іоанн. І всі здивувались, і відразу відкрились уста його, і мова його, і він почав говорити, благословляючи Бога. І Захарія, батько його, сповнився Святого Духа і пророкував, кажучи: «Благословен Господь Бог Ізраїлів, що відвідав народ свій і сотворив визволення йому». Ось таким чином, дорогі браття та сестри, фактично відбувається дивне народження святого пророка, предтечі, Хрестителя Господнього Іоанна. Погляньте, особливе ім'я Іоанн. Воно принесене з неба самим ангелом.
Погляньмо на інший момент цього дивного народження. Всі ми з вами часто сумніваємося у дивному Божому промислі. Якщо ми сьогодні один одного запитаємо, чи ми віруючі люди, відразу кожен телеглядач дасть чітку відповідь: так, я віруюча людина, я православний християнин, я ходжу у храм. Але чи можемо ми називатися віруючими, справжні віруючими людьми? Погляньте, праведні Захарія та Єлисавет. Вони вірили. Вони до останнього надіялися, що Господь їх не залишить, але коли Захарія зустрів ангела і він йому відкрив таємницю народження пророка Іоанна, він засумнівався. Відчув ангела, він бачив ангела, але проявив сумнів. А віра, як каже Христос, може і гори переставляти. Дорогі браття та сестри, сьогодні день народження святого пророка, предтечі, Хрестителя Господнього Іоанна. Тієї людини, яка зустріла Господа, тієї Богом даної людини, яка показала особливий спосіб життя – аскетизм, проповідь про Христа. Людина, котра не боялася сильними світу цього у вічі казати правду. Він вів смиренний спосіб життя. А саме головне, він по-справжньому вірив у Господа. Тому на річці Йордан він і зустрів Спасителя. Проходячи біля моря Галілейського, він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалки. І каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони, зразу ж покинувши сіті, пішли за ним. Ідучи звідти далі, побачив він інших двох братів, Якова Зеведеєва та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, покликав їх. Вони, покинувши човен і батька свого, зразу ж пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє Царства, зціляючи всякий недуг і всяку неміч у людях.
Слава Богу, улюблені браття і сестри. Ось сьогодні у нас є особливе свято в цю неділю, і ми згадуємо пам'ять усіх святих в землі нашій просіявших.
Дивлячись на історію нашої землі, ми бачимо, яка вона є многострадальна, яка вона є страждуща, а яка вона є в ізобілії благодатна для великої ниви Христової. Угодники, преподобні, мученики, святі своєю життям, потом, кров'ю воздвизали правду Христову у нашій землі. Сьогодні ми чули Євангелія, де Господь призиває на служіння апостолів. Ось цей призив апостольський, він і перейшов і на преподобних, і землі нашої, а від них і на нас, живущих понині у нашій землі прекрасній. Цей призив, дорогі браті і сестри, не більше і не менше, як є натхненною працею заради слави Божої і нашого спасіння. Для прославлення нашої православної церкви тут, у нашій землі. Ми, дивлячись на Волинську землю, ми бачимо, які великі подвиги звершували святі, преподобні, мученики, святителі землі Волинської, які і донині стараються покладати свій труд для нашої Волинської землі. У нашій Володимир-Волинській єпархії в цьому році прекрасний ювілей – 1020 років з дня її заснування. 1020 років – це для нас людського серця і розуму великий вік. А у Бога це одна мить. Можливо, і доля секунди тієї миті. І скільки за цю маленьку мить зроблено на нашій Волинській землі. Це є свято всіх нас, живущих в прекрасному Волинському і Поліському краї. Тому що ми бачимо історію наших святих угодників, які, не дивлячись ні на що, а тільки з великою вірою, з покладанням своїх зусиль на Господа Ісуса Христа, прикрашали своїм земним життям, трудами, подвигами, потом, навіть кров'ю і смертю Церкву Христову. І ми, дорогі браті і сестри, у такий прекрасний ювілейний рік повинні перш за все задуматися і подивитися на наше життя, яке ми вже пройшли, що ми зробили для того, щоб бути достойним їхнього великого подвигу, і що ми приложили для того, щоб наша земля украсилася великими подвигами духовними. Ми маємо велику можливість земного життя тут. Ми родились в цьому прекрасному Поліському Волинському краї і маємо великий дар від Бога приложити все, чим так все щедро нагородив нас Господь, щоб цей край буяв цвітом пахущим благодаті Божої. Я бажаю, щоб ось цей ювілей підкріпив кожного із вас, кожну родину Волинської Поліської домівки для великих старань заради правди Христової.
Будьмо достойні великих подвигів наших святих угодників, і щоб наше земне життя не пройшло надаремно, а тільки із сили в силу виросталось, зросталось і укріпляло ті великі Христові істини. Бажаю, перш за все, щоб цей призив євангельський Христовий почував на вашому серці і кликав до єдиного, до творіння прекрасних, великих справ на нашій волинській землі заради правди Христової і нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої браття і сестри, любі волиняни, шановні пресвітери нашої церкви. Пробіг перші тижні Петрівочки, біжить час неупинно. Не можемо зупинити плину нашого часу ні на одну секундочку. Спішить кудись цей світ. Куди ж він спішить? Спішить він до оновлення. І ми спішимо, так як сонечко встає вранці, біжить, біжить, скоренько, щоб скоріше сховатися. Так і світ біжить. І вже пройшов тиждень Петрівочки. Сьогодні знов, хто з вас був у Божому домі, ми чули уривочок послання апостола Павла до римлян. Читалося сьогодні з другої глави послання до римлян з 10 до 17 віршів. Послухаємо, що сьогодні апостол Павел нам усім сказав. Браття, слава і честь і мир всякому, хто робить добро, по-перше іудею, потім еліну. Євреї, ви знаєте, це були боговибрані люди, а еліни, греки, це були ідолопоклонники, язичники. Але і з євреїв, і з язичників ті і інші прийняли християнство. Так от апостол Павло каже, слава і честь і мир всякому, хто робить добро. А добро може робити кожний і кожен з нас. Бо за добрі діла ми маємо отримати спасіння нашої безсмертної душі, яка не вмирає. Але апостол виділяє, каже, перше, дяка євреям, а потім уже дяка елінам, людям з язичників. Ми з вами з язичників. Але ж ми християни, ми діти Христові, ми викуплені кров'ю Ісуса Христа, ми обняті любов'ю Бога Отця, ми утішаємося і обновляємося дією Духа Святого.
Бо Бог не зважає на особу. Бог не вибирає, ти єврей, чи ти елін, чи ти українець, чи ти молдаванин. Бог дивиться просто в твоє серце. Ті, які, не маючи закону, согрішили поза законом і загинуть, а ті, які під законом согрішили, за законом осудяться. У 12 вірші цього послання апостол Павло каже, євреї, які уповали на закон, Мойсеїв закон, вони мали отримати були би від закона оправдання, але вони згрішили проти закона. Якщо було сказано не вбий, а він вбив. Якщо було сказано не крадь, а він крав, то за законом він мусив понести покарання. Закон не спасав нікого. І ті люди, які дотрималися закону і його порушували, звичайно, вони згрішили проти закону. І по закону вони загинуть. Загинуть вони по заповідях. А ті, які грішили без закону, не знали закону, то вони теж будуть осуджені за законом, але яким законом? Законом совісті. Євреї хвалилися, що вони вибрані, що вони люди, які з Богом живуть, що в їх є закон, але через гріх свій вони втратили все. Втратили Єрусалимський храм, втратили священство, втратили жертвоприношення, були розсіяні по всьому світі. І тепер і їм, так як і іншим народам, треба стяжати благодать Святого Духа через покаяння. Бо не слухачі закону, далі пише нам апостол Павел, праведні перед Богом, а виконавці закону виправдані будуть. Слухали закон євреї щосуботи в синагогах і в храмі Єрусалимському, але його не дотримувалися. Так і сьогодні. Ми слухаємо Слово Боже, слухаємо послання апостола, слухаємо Євангелія, слухаємо заповіді Божі, але ми теж порушники, так як і колись євреї, не слухачі закону спасуться, а виконавці. Не слухачі Слова Божого спасуться, а виконавці. Значить, не тільки слухати нам треба Слово Боже, а старатись його виконувати по силі можливості, старатися виконувати всі заповіді євангельські. Бо коли язичники, що не мають закону, з природи закон не роблять, то не маючи закону, вони самі собі закон. Язичники, які не мали, так як євреї, закону, але вони по природі робили закон. Якась мораль була навіть і в ідолопоклонників, у язичників.
І не маючи закону, вони самі собі робили якесь стримання, якийсь закон, якусь перешкоду до гріха. Ось, наприклад, ми, християни, є такий гріх, як пияцтво. Як з ним боротися? Робімо закон самі для себе. У нас є закон Святого Письма, не пийте вина, бо в ньому блуд. У нас є державний закон, який забороняє упиватися вином, але держава реалізує спиртні напої. А закон совісті, а закон срамоти, стида, позору, який робить горілка, пияцтво. Ось хай би той закон, закон моралі, хоч трішечки нас самих стримував. І ті пиятики, які п'ють так багато, аж до того, що пропивають і здоров'я, і майно, і сім'ю руйнують, і суспільство руйнують. Як їх стерегти? Що в тюрму сажати? Чи рота заклеювати? Як? А ось вони мають, так як каже апостол Павло, мати закон в своєму серці, закон совісті, закон моралі і, звичайно, закон Божий, перш над усе, але треба самому себе тримати в руках, бо є така приказка народна: ніхто так не зробить, як сам собі. Вони показують, тобто язичники, що справа закону у них написана в серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують один одну. Бачите як? Так і у нас, у нашому серці, хай буде свідченням закону нашого морального у нашому серці, закон нашої совісті. І закон нашої совісті має разом єднатися з законом Божим. Тоді тільки у нас буде чистота і святість. В той день, коли за моїм благовістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа. Це останній вірш апостол нагадує, що буде страшний суд. Буде суд, на якому буде Ісус Христос судити усіх нас по ділах наших. Діла людей будуть судимі через Ісуса Христа. Чому церква закликає нас до творіння добрих діл, до покаяння. Даремно євреї пишалися своєю боговибраністю, законом, бо вони втратили його, і боговибраність втратили.
Даремно сьогодні пишаються, мабуть, ті християни, які називають себе вибраними, ізбранними, спасенними, бо ще невідомо, як це воно буде, нема ще остаточного суда, ще прийде Христос і буде судити кожного з нас по ділам, от діл своїх людина або оправдається, або осудиться. Язичники, які не мали закону, жили по закону совісті, і була надія на те, що Господь їх оправдає. Тим більше ми, віруючі християни, ми не язичники, ми не євреї, ми не маємо права гордитися, що ми вибрані. Ми не маємо права, що у нас є закон язичників, так як у них закон совісті. Ми християни, ми викуплені кров'ю Ісуса Христа. Даремно нам дано уже спасіння. Спасаємось терпінням, послушанням, любов'ю, милосердям. Чисту совість маємо і чистий розум. І таким чином і ми спасемося, дорогі мої брати і сестри. Сьогоднішній воскресний день називається неділею всіх святих Руської землі. Коли ми говоримо з вами про Русь, то ми не маємо на увазі, так як дехто тлумачить Росію. Ми маємо на увазі серце Руської землі, матір градов руських, столиця нашої держави, град Київ, Іордан, Дніпро у Києві наш Іордан руського народу, і Русь святая, яка об'єднує всі слав'янські народи, які мають в корні своєму одну мову, слов'янську мову, одну віру християнську. І сьогодні наша церква святкує День пам'яті всіх святих Руської землі. Це встановлено нашою церквою, це місцеве свято, яке розповсюджується тільки на території колишнього Радянського Союзу. Святкують руських святих ще Польща, Чехія, Словакія, Болгарія. Святкують, звичайно, і у Греції, тому що і там русичі були, які віщували євангельське слово. І тому вітаю усіх вас з Днем всіх святих землі Руської, наших земляків святих. Хай Господь їх молитвами, їх подвигом укріпляє і нашу віру, і любов між нами. Всього вам доброго!
8 липня вшановуємо благовірних князів Петра і Февронію, муромських чудотворців. Це святе подружжя. Благовірний князь Петро вступив на муромський престол у 1203 році. За кілька років до цього він захворів проказою. У сонному видінні князеві було відкрито, що його може зцілити дочка бджоляра, благочестива діва Февронія, проста селянка. Петро послав у те село своїх людей, і коли побачив дівчину, то так полюбив її за благочестя, мудрість і доброту, що дав обітницю одружитися з нею після зцілення. Февронія зцілила князя і вийшла за нього заміж. Святе подружжя пронесло любов один до одного через всі випробування. Святе подружжя прославилося благочестям і милосердям. Померли вони в один день і одну годину, прийнявши перед цим чернечий постриг з іменами Давид і Єфросинія. Тіла святих були покладені в одному гробі. Святі Петро і Февронія є зразком християнського шлюбу. Своїми молитвами вони просять небесного благословення для благочестивих сімей.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Днем пам'яті святого пророка, Предтечі та Хрестителя Божого Іоанна. Хай його молитвами Господь допоможе нам провести останні дні Святого Посту і зустріти День пам'яті первоверховних апостолів Петра та Павла. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!